Бібліотеки Дніпра відновлюють свою роботу. Наразі у місті працює двадцять одна філія читалень. Про це повідомили у міськраді. До кінця літа планують збільшити кількість дніпровських міських публічних бібліотек і вже у вересні працюватиме двадцять чотири філії. Відкриття їх можливе лише за умови наявності укриття у межах п'ятисот метрів. Тому міська рада уклала договірні відносини з приміщеннями, в яких є укриття. Читачі зможуть перебувати у бомбосховищі у разі небезпеки. Крім того, працівники бібліотеки пройшли тренінги з надання психологічної та домедичної допомоги. Пізніше навчатимуться цивільного захисту.
Цього дня ми чекали довго. І також довго його чекали наші користувачі. Були дуже-дуже схвильовані і задоволені, коли побачили, що вже відкриті двері. Приходили, приходили з дітками, тому що читати по програмі і просто так для себе. Ті, хто звикли, без книжки жити не можуть.